Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо готувати один із найсмачніших рецептів паштету із курячої печінки та запеченого гарбуза. Так, вам не почулося, саме з запеченого гарбуза. Зараз сезон гарбузовий, всі печуть різні пироги, кекси, а ми будемо готувати паштет. Це дуже смачно і дуже корисно. І для цього нам знадобиться всього декілька інгредієнтів, про які я зараз розповім, і швиденько все приготуємо. Поїхали, мої хороші! Отже, для приготування паштету нам з вами потрібна куряча печінка, у мене 450 грам, одна велика цибулинка, 200 грам запеченого гарбуза. Його можна запекти заздалегідь і просто зберігати в морозильній камері. Також нам знадобляться спеції, такі як сушений часничок, перець та сіль, сковорідка і блендер. Більше нічого. А ще трішки оливкової олії, забула сказати. Це всі інгредієнти. Що ж, переходимо до приготування. І так, першим ділом ми з вами будемо нарізати цибульку, і нам потрібно буде її обсмажити. Нарізаємо її абсолютно довільно. Я розріжу на 4 частинки, тому що все одно ми будемо все пробивати блендером. І ось такими тоненькими скибочками буду все нарізати. Тим часом я вмикаю свою плиту, і моя сковорідка вже розігрівається. Поки обсмажується наша цибулька, ми з вами підготуємо печінку. Що мені потрібно? Мені потрібно просто порізати її невеликими шматочками, і після того, як обсмажиться цибулька, ми з вами будемо обсмажувати печінку. За бажанням ви можете її запекти в духовці, але обсмажити буде швидше.
Нарізаємо печінку не дуже дрібними шматочками, так аби вона дуже швидко не висмажилася і не стала сухою, адже нам потрібно затримати в ній вологу. Гарненько просмажуємо цибульку, далі приймаємо її зі сковорідки і перекладаємо туди печінку. Печінка обсмажується дуже швидко, нам знадобиться з вами не більше ніж 8-10 хвилин, тому уважно слідкуємо за нею. Зазвичай, коли я бачу, що печінка просмажилася, я беру ножик і надрізаю, аби подивитися, що вона вже готова.
Що ж, ми переходимо до завершального етапу. У нас з вами тут цибулька і печінка. Також я додаю сюди запечений гарбуз. Так, і тепер, що мені ще потрібно, це, звичайно, додати сюди оливкової олії, солі та спецій. Оливкову олію ви можете брати будь-яку. У мене, звичайно, не рафінована. Десь приблизно я візьму 2 столові ложки. Я люблю, аби паштет гарно пах оливковою олією. Я взагалі її обожнюю.
Цього буде достатньо. Далі переходимо до солі. Тут, звичайно, все за вашим смаком. Мені важко сказати, як ви полюбляєте. Я завжди беру спочатку якусь невелику кількість, ну а потім завжди можна досолити. Чорний перець і, звичайно, трішки сушеного часнику. Як же без нього? Я його взагалі обожнюю, він абсолютно по-іншому розкриває ароматику наших страв. Ну а далі беремо звичайний блендер і ви тільки подивіться, який красивий вийшов наш паштет. Однорідний, дуже-дуже гарний. Зараз я розподілю його по ось таких піалках. У нас вийшли ось такі дві неймовірні повні піалочки паштету. Зараз я ще додатково все розрівняю, затягну плівкою і відправлю все в холодильник для стабілізації.
Але, друзі, перед тим, як відправити паштет на стабілізацію, я, звичайно, не можу, аби його не продегустувати. У мене є ось такі сухенькі хлібці. Ви можете брати будь-який хліб, ну, але для швидкої дегустації це буде ідеально. Що ж. Супер! Він ще теплий, звичайно, має охолонути, повністю стабілізуватися, але ми ідеально потрапили і з кількістю солі, і з кількістю перцю. Він супер текстуру має. Ви тільки подивіться, як гарно він тримає форму ще в теплому вигляді. І ви тільки уявіть, як він ідеально буде лягати на хліб уже тоді, коли він повністю підхолоне. Тому, будь ласка, обов'язково спробуйте приготувати цей паштет. Я впевнена, що він має вам сподобатися. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до зустрічі в наступних відео. Дякую, що ви зі мною. А з вами була Олена Онищенко. Па-па!